Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам нагадати за другу частину незначних TWITCH DROPS на каналах стримерів. Вони запустилися з 18:00. Далі розповім вам про початок виконання завдань в честь 80-ї річниці до Дня перемоги у Європі, а також знижки на досліджувану техніку, обладнання та спорядження. З сьогоднішнього дня вже вони доступні. Зараз про це все поговоримо. Ну і далі перенесемося до бою і будемо обговорювати попередні характеристики ключової техніки 8-го конструкторського бюро. Тобто це те конструкторське бюро, яке у нас заплановане на липень 2025 року, тобто літо, сьомий місяць, вже, скоріш за все, відома техніка, яка там буде фігурувати. Вона з механікою, зараз будемо про це все більш детально говорити. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо просто з нагадування, що сьогодні о 18:00 доступна друга частина незначних TWITCH DROPS на каналах стримерів. От, відповідно, з 8 травня із 18:00 я, до речі, запустив трансляцію паралельно з грою, хай собі фармиться. І завершення цих трансляцій 13 травня 2025 року, також о 18:00. Хто собі захоче, може забрати за 180 хвилин перегляду 3 строкові резерви семидневні на бойовий досвід, або 3 строкові резерви на вільний досвід і досвід екіпажу. Ну а за 240 хвилин перегляду ви зможете забрати 2D стиль. Не знаю, як він називається точно, оцей я попередній забрав із цих незначних TWITCH DROPS, то він називається, наскільки я пам'ятаю, тактичний. Давайте його зараз знайдемо. Дуже дивно, що воно не перескакує на той, який на машині, а потрібно вручну шукати. От бачите, тактичний. От так він виглядає. Нічого такого, в нас їх купа, але якщо захочете, для колекції можете забрати, коли граєте, відкривайте там TWITCH DROPS і хай собі воно фармиться. Другий момент — це у нас зараз доступні знижки, друзі, на техніку. Знижки на досліджувану техніку. До речі, давайте подивимося, з якого по яке число. От з 8 травня 12:00, тобто сьогоднішнього дня, по 12 травня 12:00. Окрім техніки, звісно, є ще знижки на обладнання, на спорядження. Це все зрозуміло. Плюс до того в нас є Х5 досвіду. Це само собою. Перше, що будемо дивитися, це, звісно, на знижки. От у нас з 4 по 5 рівень знижка 50% на техніку, з 6 по 7 рівень 30% і з 8 по 10 рівень 15% знижка. Якщо ви хочете щось забрати, можете скористатися нею. Звісно, у нас не поширюється знижка, так як було зазначено, на техніку, виходить Великобританії, важкі танки з вибірковим веденням вогню. Коротше кажучи, лінійка на Can Opener, тому що вона одна з останніх, яка виходила, і так само на ТСК.
З автоматичними гарматами ЛТшки Чехословаччини. От тільки оці дві лінійки. А так можна будь-що забирати, це само собою. Також у нас, якщо перейти в магазин, навіть у вкладиці найліпше, або спочатку можна перейти відразу, от, наприклад, у спорядження, в обслуговування, то ми можемо побачити, що в нас обладнання з 50% знижкою будь-яке можна придбати, якщо вам потрібно. І спорядження. От спорядження — це вже доволі така непогана штука. Я, от, наприклад, думаю використовувати великі аптечки і великі ремкомплекти. Почну користуватися, тому що срібло ніби непогано так фармиться. Наприклад, візьму 1000, друзі, а 999 це максимум, а ну якщо ще раз, ні, не можна. Купляємо 999 от аптечок великих і купляємо великі ремкомплекти, так само давайте 999. На 10 мільйонів одного і на 10 мільйонів іншого. Якщо вам воно не знадобиться, ви можете після дії акції оце спорядження там до пайки чи ще щось продати за ту саму вартість. Тому не хвилюйтеся. Тут бухти майже 300 штук, тобто всього 10 докуплю. Я кожної нації от беру по 300 штук, друзі. Звісно, по-різному там буває, одну техніку беру, одну там приберігаю, наприклад, на чому хочеться, на тому і граю. Я це все не контролюю, тому що на одних націях можу більше, на одних менше, тому я просто по 300 штучок добираю. От, наприклад, ящиків коли, давайте 10 штучок доберу. Ідемо далі, що у нас ще є. Радянська, бачите, скільки. Давайте цих взагалі 150 штук візьму. Візьму 150 штук, тому що дуже часто на об'єкту катаю цих 30. Це у нас Франція. Ну, пробігтися отак. Я б вам радив, друзі, це все використовувати. Дивіться. Дивіться, якщо вам це потрібно, якщо вам це цікаво, подокупляйте собі до пайки. Ну, а по цьому вже самі вирішуйте, чи великі, чи маленькі. Я до недавнього часу взагалі користувався маленькими ремкомплектами і аптечками. Просто в аптечок, дивіться, тут є бонус. Ось плюс 15% до захисту екіпажу від поранень, це класно. І від часу оглушення мінус 5%. Так, незначно, але все ж таки. Плюс до того час приготування 60 секунд замість 90, наскільки я пам'ятаю. Давайте зайдемо, подивимося на маленький, от, наприклад. Ну, ремкомплект тут однаково. Час підготовки, де зазначено, 90 секунд. Ну, так само і в аптечок маленьких. Тут все ідентичне, таке саме, 90 секунд. От такі от бонуси йдуть. По рекомплекту там свій бонус, звісно, на ремонт, плюс 10% до швидкості ремонту. Коротше кажучи, срібло є, думаю, користуватися цими бонусами, спробую, подивлюся, якщо не сподобається, то я завжди зможу повернутися. Окрім цього, друзі, у нас доступні завдання на X5 досвіду за першу перемогу на день. Ми бачимо на техніці цей бонус. Плюс до того, якщо перейти в завдання, то ми можемо побачити цілий розділ. Переможний залп він називається. От дивіться, перше завдання – перемогти просто і в топ-10 потрапити.
Ми за це отримуємо танковий преміум аккаунт і марочка, яка відкриває доступ до другого завдання. Далі от посісти в топ-8 гравців своєї команди за завданою шкодою місце. 3 рази потрібно виконати, і ви отримаєте Шарль де Голль, образ екіпажу, Джордж Паттон, образ екіпажу і напис 1945, друзі. Плюс до того, само собою, танкова печатка для того, щоб на третє завдання була змога перейти. За третє завдання ми вже отримуємо 5 великих автоматичних вогнегасників, 5 великих аптечок і 5 великих ремкомплектів, також марочка, здобути чистий досвід 6000. Тобто нескладні завдання, якщо грати, то ви автоматично будете їх виконувати. Четверте завдання – посісти місце в топ-5 гравців своєї команди за здобутим досвідом. Виконувати в кожному з трьох боїв, тобто 3 боя потрібно в топ-5 потрапити, і ви будете отримувати стиль День перемоги. До речі, по-моєму, він новий. Я його якось і не пам'ятаю, щоб він раніше у нас був. Танкова печатка, переходимо на наступне завдання. П'яте завдання доволі таке непогане. Пошкоджені машини супротивника 80 штук, і ви отримаєте допайки на кожну з націй. По-моєму, 55 штук сумарно від допайків. Також доволі так непогано. І останнє завдання, будемо отримувати прем-машину 5 рівня, яка в нас колись фігурувала в новорічних коробочках М24 Чаффі номер 594. У мене ця машина є, випала з коробочок, але, по-моєму, я ні разу на ній і не грав. До речі, вчора обкатував Чаффі камуфляж, той, який у нас за завдання за оцю ПВЕ нову місію режим. Тут у нас, дивіться, перемогти, посісти місце в топ-10 гравців своєї команди за здобутим досвідом, і в 5 боях потрібно виконати цю умову. Я так думаю, що дуже багато гравців зможе забрати М24 Чаффі номер 594. Частина гравців залишить його для колекції, а частина, звісно, просто-напросто продасть і виторгує трішечки срібла. А тепер, друзі, давайте перейдемо до бою і будемо говорити вже на третю тему. А нею являється ключова техніка 8-го конструкторського бюро ВОТ літо 2025 року. Звісно, це ще не 100% інформація, але, скоріш за все, ця машина у нас буде фігурувати у цьому літньому КБ. Скоріш за все, ключовою технікою літнього конструкторського бюро буде Грифон. Великобританія, важкий танк 10 рівня, акційний, механіка, магазин на 2 снаряди із зворотньою дозарядкою. Доволі непогана така механіка, яку можна з легкістю реалізувати у боях. Тому що ця машина після того, як відстріляє свої два снаряди, зможе грати як циклічна машина з доволі таки хорошим ДПМом. До характеристик ми ще перейдемо. Цей танк зараз активно тестується, а в оновленні 1.28.1 зазнав змін ТТХ. Я про ці зміни розповідав у купі тих машин, які також були змінені.
Якщо більш коротко так нагадати про цю інформацію, то ми можемо побачити, що там було змінено вогневу міць, бронепробиття першим ББшним снарядом трішечки зрізали з 273 на 263, на 500 метрах було 245, стало 241. Початкова швидкість польоту ББшного снаряду зрізали трішечки, буквально було 1067, стало 1020. Так само бронепідкаліберного снаряду, це голдового, було зрізана швидкість польоту, була 1334, стало 1270. Початкова швидкість польоту фугаса була 1067, стала 1020. По живучості міцність ХП танка була змінена з 2100 на 2000 одиниць. Ну і по мобільності максимальна швидкість спочатку була 43, стала 40, потужність двигуна була 850, стала 800, і питома потужність відповідно зменшилася, була 1735, стала 1633. От такі, друзі, були у нас зміни цієї машини. Давайте подивимося на ті характеристики, які є на даний момент, тому що до релізу вони, звісно, можуть ще змінитися. Перше, що ми бачимо, ДПМ 3056 одиниць в базі. Доволі непоганий такий ДПМ, тут нічого не можу сказати. Як для машини ще й з механікою до заряджання, це взагалі круто, друзі, тому що ми можемо відстріляти свої два снаряди і грати як циклічна машина. Далі йдуть у нас снаряди. Перший снаряд базовий — це ББшка, пробиває вона на близьких дистанціях 263 мм, на 500 метрах 241. Це так, як стало після нерфу. Летить 1020 метрів на секунду, тобто непоганий ББшний снаряд, нічого не можу сказати. Тим паче це, друзі, ББшка з хорошою нормалізацією. Середня шкода за постріл 420 одиниць. Так само 420 одиниць у нас середня шкода і на підкаліберній голді. Пробиває вона на близьких дистанціях 311, на 500 метрах 271. Тобто суттєва втрата бронепробиття на відстані. Швидкість польоту тут взагалі комфортна, 1270 метрів на секунду. Ну і третій снаряд традиційно осколково-фугасний, пробиває він відносно стандартні 60 мм на усіх дистанціях, летить із відносно стандартною комфортною швидкістю, як для фугаса, 1020 метрів на секунду. Він має підвищену шкоду 530 одиниць. От такі, друзі, у нас снаряди. Тобто вони і не погані, і не хороші. Базовий снаряд, як для базового снаряду, повторююся, непоганий, тому що це ББшка з хорошою нормалізацією, з нормальним пробиттям. По підкаліберах не все так просто, тому що 311 навіть на близьких дистанціях це не дуже багато, як для підкалібера з поганою нормалізацією. Далі йдемо по характеристиках вогневої потужності. Час перезаряджання першого снаряда в базі 8,25, це доволі так непогано, ДПМ у нас хороший, і другий снаряд перезаряджається аж за 19-18.
Тобто ми от на початку бою, грубо кажучи, перезарядилися двома снарядами. Ну і далі будемо грати від цих двох снарядів. Або вистрілили два снаряди і далі як циклічно граємо, або якщо немає можливості реалізувати два снаряди, один реалізували і будемо доволі довго перезаряджатися 19-18 ще одним снарядом. Але чим хороша ця механіка зворотня дозаряджання, що ми можемо грати як циклічна машина, а по можливості віддавати оці два снаряди, друзі. Тобто це величезний плюс, доволі так непогано. Далі що ми бачимо? 2,5 секунди час перезаряджання між пострілами, тобто потенційно за 2,5 секунди ми зможемо реалізувати 840 одиниць шкоди. 2,4 час зведення у нас секунди, також непогано, стабілізація хороша, як для важкого танку, 0,16 в русі, 0,16 при повороті корпусу і 0,10 при повороті самої башти. Що стосується точності, то вона не дуже хороша, просто, можна сказати, нормальна як для важкого танку, тому що 0,36, так це розкачається, буде приблизно 0,33. От такі, друзі, у нас показники по вогневій потужності. Якщо підсумувати, то в нас хороший ДПМ, відносно комфортні ББшні снаряди і недостатньо комфортна голда по пробиттю, я так би сказав, тому що в деяких ситуаціях її буде не вистачати. Я так розумію, це невеличка така розплата за оцю систему зворотнього дозаряджання. Що стосується динаміки, то ми бачимо, що 40 вперед, 15 назад при питомій потужності 1633. Тобто максималка ніби і невелика, але питома потужність непогана. Звісно, ще буде дуже багато залежати від прохідності по ґрунтам, це вже само собою. Коли ця машина буде в більшому доступі, коли ми зможемо подивитися реплейчики якісь хоч. У мене під рукою просто немає, підписникам написав, ніхто нічого не скинув, на жаль. Але хотілося б подивитися, я б записав би фрагменти, хоч виду збоку, як вона рухається, як там що і до чого. Немає зараз можливості, ще пізніше, я думаю, коли в мене буде така можливість, я це все покажу, продемонструю само собою. По кутах задирання і опускання гармати тут у нас все прекрасно, тому що гармата опускається на мінус 10 градусів, класно, і задирається на плюс 20 градусів. Також класно, тут не може бути ніяких претензій. До речі, повертається, зрозуміло, башта на 180 градусів вліво, 180 вправо, тобто на 360 градусів тут немає ніяких проблем. Швидкість повороту самого шасі машини 33-38. Ну, і показник відносно як такої нединамічної важкої машини, можу сказати. Тобто це не дуже швидко, але і не повільно заради справедливості. Що стосується самої башти, то вона обертається швидкістю 33-38 градуса на секунду.
По живучості бачимо, що у нас 2000 хп, по бронюванню корпусу 80, 60, 35, по бронюванню башти 250, 110, 100. Тобто корпус у нас практично ніколи не буде відтанковувати. Зараз ви бачите от приведену броню, вона незначна, друзі. Вона незначна, можливо, там колись хтось кудись в якийсь когось влучить і, наприклад, щось відрикошетить або не проб'ють, але в основному будуть пробивати. По башті трішки ситуація краща, тому що тут от 255 мінімальне те, що я бачу, 270, 300 з хвостом. Тобто дуже часто вона буде відтанковувати. До речі, по зовнішності ця машина дуже схожа на концепта 1Б, друзі. Концепта 1Б. Бачимо, і башта дуже схожа, і болячка також, як у концепта, оця верхня частина башти, яка буде дуже часто пробиватися. От така, друзі, у нас машина. До речі, бортами ця машина танкувати не зможе, тому що там всього 60 мм і приведена броня доволі така невелика, в районі 200 мм. Тобто самі ви усвідомлюєте, що це невеликі показники, як для техніки 10 рівня. Інші характеристики ще є по живучості, які я не назвав. Це у нас, наприклад, той самий огляд 400 одиниць на даний момент. Він доволі хороший, як для важкого танку, тобто з нормальним екіпажем можна буде його розкачати до 445 метрів, 450, от в таких діапазонах. Ну і що в нас ще є? Дальність дії радіозв'язку 782 метри. Ціни ще цієї машини немає, але, скоріш за все, вона буде десь в районі 22 500 золота. Це чисто технічна ціна, яка буде впливати тільки на продаж цієї машини, якщо вона у нас буде в гаражі, і ми захочемо, грубо кажучи, її продати. От така, друзі, у нас є інформація. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Попередньо вона виглядає непогано. Звісно, ще у нас декілька місяців до самого конструкторського бюро. Тобто, можливо, ця техніка ще зміниться. Так що пишіть свою думку, чи подобається вона вам у такому форматі, як існує на даний момент. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.